Удари по російській авіабазі в Новофедорівці 9 серпня вивели з ладу половину бойових літаків Чорноморського флоту. Таку оцінку дав посадовець розвідки однієї із західних країн, якого цитує Reuters та інші видання. Своєю чергою директор британської розвідувальної служби Центр урядового зв'язку стверджує, що Москва зазнала невдачі на кібернетичному та інформаційному фронті. Про це та інше поговоримо з Богданом Цюпином, який приєднується до нас зараз із Лондона. Богдане, вітаю тебе. Отже, перше питання. Перед тим, як поговорити про розвідку, хочу спитати тебе про військову допомогу від європейських країн. Сьогодні ми побачили цей черговий пакет озброєнь від США, про який ми з Юлею поговорили вже. Але впродовж літа, так видається, темпи поставок зброї з Європи знизилися. З чим це пов'язано?
Так, обсяги американської допомоги Україні вражають, вони залишаються найбільшими у порівнянні з іншими державами. Щодо Європи, то ситуація тут досить неоднорідна. Варто спочатку нагадати, що, наприклад, у середині серпня низка країн, зокрема Велика Британія, також кілька скандинавських країн оголосили, що надають допомогу для України, зокрема для навчання українських військових. Наприклад, тут у Великій Британії проводиться велика міжнародна програма. Також було оголошено про створення фонду допомоги Україні на 1,5 мільярда доларів. Тобто це було оголошено у серпні. Але Кільський інститут у Німеччині, який досліджує і, власне, збирає дані про оголошення допомоги Україні від різних держав, зауважує, що у липні фактично жодного зобов'язання, жодної обіцянки допомоги Україні не було, наприклад, у липні, а саме від найбільших країн Європейського Союзу, від Німеччини, Італії і Франції. Це зауваження турбує багатьох в цій ситуації, коли війна в Україні триває і Росія фактично наступає. І чому так сталося? Є кілька пояснень. З одного боку, можливо, це певний період політичного затишшя у Європі, період відпусток. Якщо це щось інше, то, ймовірно, це причина для, можливо, активнішої роботи, наприклад, українських дипломатів і міжнародних активістів.
Дійсно, будемо стежити, чи зміниться ця ситуація, Богдане. Тепер все-таки хочу трохи поговорити про тему розвідки. Отже, британці зараз стверджують, що Росія програла кібервійну. Про що конкретно тут йдеться?
Британці – це насамперед дуже авторитетний керівник спецслужби, однієї з британських спецслужб, яка тут у Британії називається абревіатурою GCHQ. Ми її називаємо часто Центр урядового зв'язку. Так ось її директор Джеремі Флемінг написав статтю авторську для тижневика Economist, у якому стверджує, що перші постріли, як він пише у тій статті, які відбулися у кіберпросторі, пролунали чи були здійснені ще до того, як впали перші бомби і полетіли перші кулі на Україну з російського боку 24 лютого. І він каже, що різні трагічні, сумніші передбачення щодо можливості України опиратися чи чинити спротив кібернападам з Росії, песимістичні прогнози не справдилися. Україна змогла протидіяти у багатьох випадках російським кібернападам, як на рівні урядових служб, які покращили свою роботу, починаючи з 2014 року, з часу початку фактично російсько-української війни, так і завдяки українським так званим кіберактивістам, кібервоїнам. Ви зараз бачите, зокрема, відеокадри таких активістів з Одеси, з якими розмовляв кілька місяців тому кореспондент агентства Рейтер. Отже, ситуація така дуже обнадійлива, принаймні з вуст цього керівника, що те, чого побоювалися найбільше щодо можливостей кібернападів з Росії, досі наразі не справдилися.
Богдана, а як щодо війни інформаційної, наскільки тут взагалі виявився ефективним український спротив?
Цей же Джеремі Флемінг також, зокрема, не в цій статті, ще раніше він висловлював захоплення тим, як вміло, на його думку, спілкувався з різними аудиторіями український президент, розповідаючи про війну, використовує різні платформи, використовує, пристосовував і пристосовує, очевидно, свої виступи, промови, звернення до конкретних різних аудиторій. Це подано як плюс від цього фахівця. Також очевидно, що дії України, дії Заходу, які відключили російські телеканали у Європі, також в Америці, в інших західних країнах, очевидно, мали свій результат. Але він також визнає, що поза Заходом, поза Україною Росія має певні успіхи. Наприклад, в країнах так званого глобального півдня, такі країни, як Індія, багато африканських країн, наприклад, не голосували за резолюцію, що засуджувала російський напад на Україну в Організації Об'єднаних Націй. Отже, є програш фактично інформаційно російської війни, коли йдеться про Захід, Європу, Україну, але є також, знову ж таки, простір для роботи, зокрема в таких країнах, як Індія чи в країнах Африки.